Розмова між новонаверненим і другом атеїстом. Так ти кажеш, що став християнином? Так. Тоді ти повинен багато знати про Христа. Скажи, в якій країні він народився? Не знаю. В якому віці він помер? Не знаю. Скільки часу він проповідував? Не знаю. Ти знаєш дуже мало для людини, яка навернулася для Христа. Ти правий. Мені соромно, що я так мало знаю про нього, проте я знаю от що. Три роки тому, три роки тому я був алкоголіком. Я всім заборгував. У мене руйнувалася сім'я. Дружина і діти боялися мого повернення додому. Тепер я більше не п'ю. Ми повіддавали всі борги. І все це завдяки Христу. От скільки я знаю про нього.